Чи замінять голову обласної ради? Хто посяде місце Вікторії Москаленко та її заступника? Відповіді на ці питання нетерпляче чекали гості восьмої сесії облради. А депутати все не приходили. Місця двох фракцій порожніли. А тим часом у холі ледь не дійшло до бійки.
Извините меня, на сессию, которая, собственно, делается для людей. Какие границы, какие полиции? Вы что делаете? Кто вам давал это право?
Громадські активісти теж вирішили потрапити на засідання. І після гучних і не завжди цензурних доводів все ж таки прорвалися крізь кордон правоохоронців. Та, як виявилося, марно. З'ясувалося, що сесію перенесли.
Я депутат обласної ради, голова тимчасової комісії, ну, єдина офіційна начебто особа. По технічним причинам апарат обласної ради повідомив, що сесія переноситься на 12 годину. По технічним причинам.
Втім, за 2 години, як було призначено, виявилося, що почекати доведеться іще. Офіційна версія – не готова система голосування. Сенсація, на яку всі так очікували сьогодні, так і не сталося. Депутати так і не змогли зібратись. До слова, у порядку денному містилося 40 пунктів, зокрема, звіти начальників управління з питань комунального майна та охорони здоров'я. Депутати мали затвердити програму розвитку культури на наступний рік та продовжити обласну програму протидії туберкульозу тощо. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.